Оригінальний інтерфейс для програмування систем Alex використовується для встановлення з'єднання між газовим блоком керування і комп'ютером для подальшого налаштування газової системи і діагностики. Виробник Alex SP, Польща. Оснащений двома діагностичними роз'ємами, обладнаний додатковою гальванічною розв'язкою для надійного захисту від перенапруги і подолання перешкод чутливості. Інтерфейс Alex Opto підходить для більшості блоків управління, доступних на ринку ГБО, а саме: Alex, IDA, Optima, Nano, Pico, Expert, Ecotec, Protec, Stack, KME, Lavato, AEB, King, Omvel Dream, Zavoli, Romano, Vaiola, Lendirenzo, LPGTech, LPGas, Lego, Ages. Гарантія на пристрій складає 24 місяці.